Усім привіт! Мене звати Валентин Белагура і це передача «Спротив Ньюз», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Рашисти заставляють українців на ТОТ дивитись лише їхнє телебачення. У сільській місцевості Запорізької, Херсонської та частин Донецької, Луганської областей окупанти почали під примусом встановлювати супутникові антени, які цілими днями продукують пропаганду та дезінформацію.
Специальные бригады ездят по району от рассвета до заката, демонтируют украинский хлам и устанавливают новое оборудование. Безусловным плюсом в установке спутниковых антенн, транслирующих русский мир на русскую территорию Запорожской области, является бесплатное оборудование и монтаж. Теперь люди могут смотреть любые программы на родном языке.
По суті, наше населення стає відрізаним від українського телебачення, що в довгостроковій перспективі є дуже поганим чинником. Адже навіть якщо люди є патріотами України, то Росія впродовж системної роботи може внести зерна зневіри та омани в їхні голови. Сподіваємось, що окупанти ще недовго там пануватимуть і ці зерна не проростуть. Росіяни посилили вилучення цивільної техніки на ТОТ. Сили оборони України завдають значних втрат у техніці російським окупаційним військам, щодня знищуючи від двадцяти до тридцяти автомобілів. Окупанти вирішили поповнити свої втрати шляхом грабунку мешканців ТОТ. Відповідне рішення було закріплено розпорядженням уряду Р Ф. Усі підприємства, які були націоналізовані окупантами, зобов'язані безоплатно передавати загальноросійському псевдогромадському руху «Народний фронт за Росію» техніку за договором пожертви.
Хочу вас всех поздравить с этим важным событием. Вообще Российский народный фронт – это для Российской Федерации очень важная организация. Это организация, которую создавал в том числе президент нашей страны Владимир Владимирович Путин.
Серед такої техніки мопеди, мотоцикли, моторолери, легкі автомобілі, автобуси, вантажні автомобілі, причепи та ще багато інших засобів. Дана псевдогромадська організація є пропагандистським проектом Кремля, що виступає за прокладкою та має на меті демонструвати начебто всенародну підтримку воєнних дій. Її завдання – імітувати добровільну передачу матеріальних засобів до окупаційних військ як з території Російської Федерації, так і з тимчасово окупованих територій. Водночас росіяни все частіше використовують двоколісну техніку для переміщення особового складу, щоб вберегтись від ураження української артилерії та еф пі ві-дронів. Також використання цивільної техніки дозволяє російській пропаганді видавати знищення такого транспорту за напад на цивільне населення. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ.
Рашисти продовжують посилювати вплив російської мови. На тимчасово окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей окупанти завезли близько трьох мільйонів книг російською мовою. Їх розміщують в публічних бібліотеках та навчальних закладах. Лише подивіться, хто зображений на фурах, які доставляють ці пропагандистські матеріали. Україна має відмовитись від споживання всіляких Пушкінів, Лермонтових тощо. Також має продовжуватись розумна політика українізації, яка є питанням виживання нашого народу. Рашисти продовжують використовувати дітей для пропаганди. Днями двадцятиметрову георгіївську стрічку розтягнули на площі Перемоги в Мелітополі. Учасниками акції стали представники руху «Югмолодой». Ось про що говорив їхній представник.
В этой акции участвуют активисты молодежного движения «Юг молодой». Это молодежь от четырнадцати до тридцати лет. Наши ребята активные, патриотичные, помнят и чтят подвиги наших предков.
На щастя, підтримка цієї організації не є чисельною. Більшість людей чудово розуміє, що окупантів підтримувати не можна. Проте багато років російської пропаганди привели нас до того, що деякі батьки передали свої ватні погляди дітям. Долучайтесь до флешмобу «Жовта стрічка» на знак підтримки українців на тимчасово окупованих територіях. двадцять першого листопада, у День Гідності і Свободи, українців та весь демократичний світ закликають пов'язати жовту стрічку, щоб підтримати спротив на окупованих територіях. Попри постійну загрозу життю активістів руху «Жовта стрічка» продовжують підпільний протест. На вулицях міст з'являються проукраїнські плакати та графіті, а на парканах, деревах і навіть будівлях окупаційних адміністрацій пов'язана жовта стрічка як символ спротиву російській окупації. Отже, двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи, пов'яжіть жовту стрічку, зробіть із нею фото або відео, поділіться у соцмережах із хештегом «Жовта стрічка». Підтримайте незламних українців на тимчасово окупованих територіях. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.U A або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!